Це скину по диньках. Це десять тридцять сім. Ну, вона якби пропадає. Але сам факт, що нав'язано на двох кущах стільки. Ну, тут в мене вже всі дині пропали. Але потенціал в неї дуже високий. Де гарний теплий регіон для динь, то там він, звісно, бомбезний. Ось. Так само десять шістдесят три взагалі ще навіть в мене тримається. Ось такі гарні. Можливо, навіть і поспіють. А це десять дев'яносто сім чотири. Тоже дуже стійка до хвороб. Всі пропали диня ось ще. десять шістдесят три, дев'яносто сім. Ну і десять тридцять сім на одному кущі ще тримається. Один кущ пропав, а інші там взагалі, взагалі вже немає. Тому ну, десять дев'яносто сім і десять тридцять сім. Стійкі. Оце такі деньки гарні. Угу. Супер.